Пані та панове, сьогодні в нас двадцять перше серпня і наша команда в складі е, двох білих даймондів, двох потенційних білих даймондів. От вони. От. Піднімається на гору полонина Рута з людьми з обмеженими е, можливостями, з людьми, які будуть підніматися на колясках. І ви знаєте, що нас сьогодні об'єднало? Ну, можливо, якась ідея, спільна ідея підтримати тих людей, в яких є особливі вади, допомогти їм. І, власне, сьогодні спонсором цього підйому стала наша компанія World Global Network. Панове, це компанія мережевого маркетингу, і знаєте, дуже багато людей по-різному ставляться до мережевого. Я сам колись вважав це чимось зазорним, але наскільки змінилося життя, наскільки воно стало цікавіше. Це, по-перше, інвестиція в себе, в свій мозок, в свій розвиток. Ти починаєш більше вчитися, ти починаєш більше а, розбиратися в житті, в людях, ти починаєш а, бачити, що є інше життя, крім дім, робота, робота, дім, дім, робота. Я насправді знайомився з багатьма класними людьми. І от тут в машині сидять четверо людей, яких я не знаю, чи я би взнав без компанії World. Насправді це стали мої друзі. Мені дуже приємно з ними проводити час. Наша команда — це просто бомбезна команда. І сьогодні ви побачите репортаж з гори, що буде там робитися. Попереду їде ще одна наша машина. Ми бачимо Віталіка Свистака, це також діамант нашої компанії. За кермом там Валера Букса, також майбутній діамант нашої компанії. Панове, пока-пока, чекаємо репортаж з гори. З вами був Білий Даймонд Голда Андрій.